Танечка, розкажи мені, ти взагалі як ти попала в баскетбол? Сама прийшла?
Так, я сама прийшла. Мені я побачила одну тренування, і мені сподобалось, я захотіла займатися цим видом спорту.
А скажи мені, у вас багато в місті займається баскетболом народу?
Так, на багато зі школи, саме зі школи займаються баскетболом.
А ваша одна школа в місті?
Ні, три.
А, три. І з усіх трьох ходять?
Ні, ми тільки з нашої одної.
А, ясно. Е, ну, які в тебе, не знаю, емоції після? Важка гра була взагалі сьогодні?
Ну, не те, що важка, але дуже всі нервували, переживали, хотіли зайняти перше місце, тому вона була дуже напружена.
Ну, ти скажи, ви сюди їхали, ви ж знали вже своїх суперниць? Ви, ви ну, здогадувалися, що виграєте сьогодні?
Ну, ми таким не займаємось, ми тільки ми думаємо, що треба е, перемогу тільки заслужити, а не гарантувати її, тільки заслужити.
Тобі цікаво було б в майбутньому стати баскетболісткою, десь в клубі, в збірній грати? Хотілося б?
Да, мені цікаво таке. Я, я дуже часто дивлюсь по телевізору баскетбол. Мені дуже подобається.
А ти який баскетбол дивишся? Той, що американський, чи той, що в Європі?
Той, що в Європі.
Чи той, що в Європі? Дякую, Танечка.
Наша команда налічує двадцять чоловік.
Баскетболіст.
Значить, дівчатки в мене грають у е, е, юнацькій лізі по дев'яносто восьмому році, по дев'яносто дев'ятому, і декілька дівчаток грає по дев'яносто п'ятому. Ми команда з Верхнього Рогачика. Значить, серйозно ми почали займатися три роки назад за підтримки нашого голови райдержадміністрації Михайла Дмитровича, який постійно турбується про нашу команду і допомагає нам у всіх ділах. Значить, у нашій команді Євгенія є дівчинка дев'яносто п'ятого року народження, Батракова Оксана, яка грає за збірну України.
Ага.
Вона готується і грає на первенство Європи в цьому році, буде в августі місяці. Ці дівчатки маленькі е, тренуються завзято, команда дружна, один одного підтримують. Ми приїхали сюди не фаворитами, фаворитами була команда Миргорода, але ми провели хорошу підготовку, потренувалися, і я дуже радий, що дівчатки мої зайняли перше місце. Справа в тому, що вони грають, вісім чоловік і грає ще за дев'яносто восьмий рік. То вони наіграні. За дев'яносто восьмому році нам чуть-чуть не повезло. У мене дівчинка, капітан команди, отримала травму, і ми випали із числа призерів. Я думаю, що ми були призерами в дев'яносто восьмому році. Ну, гра є гра. Гра показує, що потенціал є. Село в нас невелике, село невелике. Ну, команда, ви бачите, що і гра. Ми, мої дівчатки, в принципі, уходять і грають за Таврійську зірку до Олексія Віталійовича Давидова.
Ага. Тобто йдуть далі дівчата, да?
Да, да, да. Краще уходять і грають за Таврійську зірку.
Ну, прежде всего, конечно, мы готовы были выигрывать. Эмоции, но над, есть над чем работать. Как бы второе место, это значит, есть к чему стремиться дальше.
То есть это вы считаете поражение, а не победа, да?
Это поражение, это поражение. У меня, у меня, значит, есть команда девяносто шестого года рождения, девчонки, которые тоже играют в ВЮБЛ, которые уже были двукратные чемпионки Украины. Э, вот эти вот девочки, девяносто девятый, двухтысячный год, преимущественно здесь двухтысячный год у меня девчонки. Ну, это как бы я могу объяснить поражение, потому что все-таки мы меньше надо. И пришли уже девочки две тысячи четвёртого года. Вот следующий год две тысячи четвёртый и две тысячи второй год. Вот благодаря родителям мы вообще ездим, играем вот на таком уровне. Потому что как бы, э, родители, они вот даже сегодня вы обратили внимание, приехали с Миргорода поболеть, они ищут деньги в наше нелегкое время, они, эм, ну, они вкладывают в детей, потому что, ну, наверное, они видят будущее. Лучше вложить детей в спорт, нежели непонятно куда. Ну, дело в том, что на Украине у нас кроме ВЮБЛ вообще ничего не проводится. Поэтому, э, чтобы играть надо, э, ну, чтобы уметь играть в баскетбол, надо как можно больше игр. Мы поэтому мы участвуем в ВЮБЛ. Но очень мало команд, конечно, девять команд, я считаю, для девочек. Это очень мало, хотелось бы больше. Ну, наверное, ну, будем надеяться, что на следующий год будет еще больше команд.
Как организация вообще вот этого турнира, система розыгрыша?
Девч-, ну, шикарная, вот шикарная организация. Как бы мы попросили, да, как бы домой сюда, эм, т-, финал этот. Мы, конечно, надеялись выиграть, говорят, дома и стены помогают. Ну, видимо, не в этом году.
Спасибо вам огромное.
Пожалуйста.